Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний. Сьогодні ми завітали до міського територіального центру, щоб на власні очі побачити, як підопічні, користуючись послугою соціальної адаптації, виготовляють для наших військових шкарпетки, нижню білизну, подушки та багато чого іншого. Ходімо дивитися.
Дуже прийшло все якось само по собі. Е, Коли ми е, з початку війни е, получали для військових, люди несли все від шкарпеток, зубної пасти, води і все проче. Ми- І коли вже е, стали їхати переселенці, як то вже цей маленький такий хлопці стали там займатися, техніку ремонтувати, а ми перейшли пісок грузити на тероборону. Отут у нас стройка, заповнили наш терц-, наш тер-, нашу тероборону, піс-, пісок нам уже не потрібен був. І ми знаємо, який попит був, коли ми були волонтерами, що потрібні були, е, нижня білизна. Ми, підопічні індустріального терцентру, з першого днів війни, е, не стали осторонь. Ми робили все, що могли для наших воїнів. Е, Спочатку були волонтерами, а потім була потрібна в білизні потреба. І оце ми шиємо вже більше року. Сьогодні п'ятсот сорок четвертий день війни, і ми робимо все для наших дітей, для наших воїнів, з нашою доброю душею, з нашою материнською молитвою. Е, в даний час шиємо білизну, в'яжемо носки, робимо ангелочки, робимо браслетики на ручку. Е, все з нашими молитвами, все від чистого серця, з материнської ласки. Ми з дому збираємося дуже скоро. Ми знаємо, що нам треба йти. І це кожний день, кожний день. І в нас в кожного є свої обов'язки. Я шию, я вже пошила отаких всяких трусів більше тисячі, перевалило за тисячу, но з допомогою подруг. А ще в нас є одна, е, підопічна наша, вона шиє подушечки. Е, в ці подушечки, то також вона вкладає свою душу і всередину ще ложе по рушничку помаленькому, щоб воїн міг відпочити на подушечки і витерти свій піт. І в, ці, в цю білизну ми вкладаємо наших ангелочків і браслетики, все, що ми готовимо. І дуже щасливі, я завжди прошу Бога, щоб дав здоров'я тому воїну, який їх одягнув.
Ми нашим воїнам, нашим дітям робимо отакі от оберіги-ангелочки, для того, щоб він завжди був з ним. Він покладе його в кишеньку чи десь на видне місце.
Оце так, такі ми, такі ми жіночки індустріального терцентру.